Друзі, всім привіт! Ми вийшли на вулицю, зараз вечір. Зараз будемо кормити наших котиків. Я сьогодні була, ну, в місті, купила там е, трошки вкусняшек їм.
Кот, кот. Некуда.
Я завжди, коли їду в місто, я завжди всім купляю вкусняшки. Не тільки тваринкам, <laughs> і дітям, і всім.
Ма, ма, ма,
Так, що ми купили? Ми купили корм. Зараз ми їм дамо.
ма, ма, ма.
Єгорка, вони тебе, бачиш, обступили і не дають нічого робити. Вони дуже люблять корм.
Нет.
І вони дуже люблять е, вологий.
Маша.
Я взяла такий, бачите, дрібнесенький, ну, щоб, мож-, щоб зручно було їсти котикам ман-, маленьким. І ще ми, буває, їм розмачуємо. Ну, цим самим малим. А ще ми купили машинка.
Ма, я.
Несли трактор на вулицю. І Єгор тепер буде тут кататися на вулиці, да, Єгорка? Чи ти не хочеш?
А,
Ну, може, просто він посиде. Дивіться, он у нас. <laughs> Сестри.
Сет.
Сестри, да. Оця сніжиночка, вона постійно мяукає. Вона не хоче, щоб вона сама залишалась. Вона постійно подає сигнали. <laughs> Їй скучно самі.
Дети.
М?
Дети.
Де Чичі? Не знаю. Ти дивись, щоб там котик не заліз під трактор, а ти будеш потім їхати. <laughs> Чи там нема нікого? Нема?
А, кока.
Кошка?
Угу.
Понятно. Ми переробили поріг. Він залишився, от що такі ступенечки, які були. Ну ми тут, він же був у нас тут роздовбаний. От. Ми тут все переробили, поклали отаку нову плітку.
Да?
Чорну. Тут рисуночок похожий, ну, а коричневої такої не було. Ми не знайшли. Купили таку чорну. От тепер у нас такий гарний новий поріг. Тепер не стидно його показувати. <laughs> То я тоді знімала відео, і тут він був такий весь роздолбаний, поганий, ну тепер все класно. Вайтік. Вайтік. Що таке? Тобі все нормально? Після того, як вона один раз боліла, я вже боюсь, що вона опять заболіє. Бідняга. Щось вона якась така неактивна. Чи вона, може, просто спить? От так.
У Вайтіка три брата і дві сестри.
На то-то.
Оце Корі, це сестричка її.
Угу.
Сніжинка. Вон, це Корі. А остальні там десь з мамою своєю сидять.
Ай, ду-ду.
Ударився? Ні, нічого страшного, все хорошо. Давай, Тік. Та вимазалась уже десь. Ля. Ах, ти ж кусака. Ні, вона взагалі не кусається, вона хороша. Вона кусає тільки котів, <laughs> а людей вона не кусає. Ми її привчили, щоб вона не кусалась. Вона така хороша кішечка. М'якусенька така. <laughs> Їжджай до мене, Єгорчик.
Ну, а. Не, что?
Ти хочеш туди? Так ти ж врубайся, он диви, в кущ.
Да. Не, все, все, все.
Все, передумав. Ну давай тоді ти його, Єгорчик, виключай, якщо ти не хочеш зараз кататися. І ми з тобою підемо, у нас там є робота, нам треба підв'язати помідори нові. Ля. <laughs> Що ти придумав, Єгор?
Это я.
<laughs> Это я. <laughs> Ми знаємо, що це ти. Тобі удобно? Хорошо. Ох, Єгор. Єгор взяв трактор, каже, не хочу. Он брав ще сьогодні днем самокат, теж розкрутив там щось. Йому нравиться все розкручувати. Йому наскільки нравиться їздити, стільки там покрутити всякі болтики.
Не, все.
Да, щоб воно там подивитися, як воно там устроєно. Оце він вид... Оце він бере. Грязний трактор. Оце він бере, оце відкручує. Потім витягує оцю ручку так і починає тут заново все прикручувати, а кататися йому не хочеться. Он остальна кошача команда лежить. Я тут. Це що таке буде?
Это все.
<laughs> Це шланг. Так а що ти будеш з ним делать, Єгорка? Зараз він щось придумає.
Кока, где? А кока где?
Кошка где? Ось вона, йде сюди. Ось вона, ця кошка. Много у нас кошек, да, Єгор?
Где кока?
Та он, диви, вибирай, яку хочеш, Єгорка.
Кока. Где?
От, от малого до великого, <laughs> як ото кажуть.
Где Где кока?
<laughs>
Где кока?
Вон кошка, смотри, одна.
Не вот кока.
А, там тебе кошка?
Угу.
Де вона?
Вот.
Там сидить?
Трактор.
Ти наїхав трактором на кошку?
Угу.
Єгор, тут нікого нема. Тут нема кошки. Ти перепутав. Все нормально там.
Я тут кока.
<laughs> Вона вже, Єгор, якщо вона там і була, то її, вона вже все, вона вже побіжала. Ця кошка, немає її там. Он вона ходить.
О, шаг.
<laughs> Коротше, ми ж зробили їм лежанку там у нас біля будиночка. Положили їм там такий диванчик м'якусенький, а вони отут лежать. Ну, я їх розумію, вони біля мисок. <laughs> Вони завжди біля мисок, щоб ніколи нічого не пропустити, коли будуть їх кормити. Оці малі, оце вони ще хуже, ніж оці здорові. Тоже вже ричать, проганяють друг друга, б'ються. Ну нічого, ми вас привчимо до етикету, до котячого етикету. Да. Рибік. Вчора рибіка почистили, он опять уже, дивіться, який грязний він.
Ма, ма.
М. Це ж я кажу, бачите, що робить Єгор? От він все розкрутив. Зараз він буде, <laughs> зараз він буде думати, куди шланг засунуть. Єгорка. Воно ж туди не влазить. Все, назад собираємо, да? Ой. Ладно. У нас, до речі, сьогодні дуже сильний вітер. Дивіться, он скільки у нас хвої одразу нападало. Ці всі гілочки, їх треба буде. Господи, гілочки. Голки оці всі, гляньте. Да. <laughs> Все тут усіяно просто їм. Гляньте, де вони аж, гляньте. Це просто що дуже сильний вітер. Це ж все отсюда тепер. Аж сюди. Ау! Угу.
Сейчас. Сейчас.
А ми готуємось до висадки саджанців полуниці, які ми купили. Оце ми робимо нову грядочку. Викапуємо цю всю траву, яка тут у нас. Тепер ми будемо тут все перекапувати і робити високу грядочку для того, щоб... Ой, ой-ой-ой. Для того, щоб зробити нашу посадку. Так, це ми вже вскопали, пролили водою, он повикапували якісь непонятні кусочки якоїсь, не знаю, що це, чи плітка, чи що таке, і там в її внизу ще багато такого. Ось.
Ну, будемо готувати грядку, буду вам показувати. Це у нас тут тільки початок. <laughs> Поки все, поки все підготуєш, поки все зробиш. Я ж кажу, що просто в землю посадити не можна. Обов'язково треба її добряче-добряче підготувати, щоб вона не була як камінь, її розрихлити, підживити обов'язково. Тому що просто в землю садити, ну, нічого воно в нас не виросте. Ми ж, коротше, ми ж, коротше, перехворіли оце. Ну, я розповідала вам. І тепер в мене, знаєте, якийсь такий тупняк. <laughs> Якась така, знаєте, заторможеність в голові. Я не можу ніяк від цього стану відійти. Я не знаю, що це за дурна така болячка. Ну, у мене один раз була корона. Ну, це тільки як оце все почалось, ми захворіли короною. Це навіть в мене, коли вона скінчилася, такого не було тупняка. А це прям щось я хожу, у мене прям така якась голова мутна. Ой, і тільки недавно мені перестало тошнить. А то я починала їсти, мені було відразу погано. Відразу починала тошнить, слава Богу, хоч трошки попустила, я не знаю, може інтоксикація якась була організму. Ось, так, що тепер треба зробити? Підв'язати помідори. Ось у нас помідори. Дивіться, це ми зробили таку штуку, опору, щоб можна було їх попідв'язувати. Ну, <laughs> оце все, що я знайшла. Де всі вірьовки, не знаю. Зараз подивлюсь, скільки, наскільки хватить, ті і попідв'язуємо. Ну, які оце, бачите, попадали. Оце з таких і почнемо. Як я і сказала, мені не хватило вірьовки. <laughs> Бачите, тіліпається. Ото все, що залишилось. Ну, треба шукати, тому що це не діло. Якщо не знайдемо, бачите, ці взагалі вон попадали. Воно, вони он на перці падають, що ж це не добре є. Так, ну, зараз я не знаю, що робити. Ну, нема в нас вірьовка. Скінчилась, будемо тоді купляти. Купляти і потім вже підв'язувати, бо це ж, що воно, бачите, он, гляньте. А помідори тут хороші, тут чорні. До речі, які вони на смак? Вони звичайні, вони такі, як красні, просто, ну, у них такий колір чорненький.
От наша грядочка. Отака вона. Що ми зробили? Так, зараз покажу, все розкажу. Отака в нас грядка. Тут така насип уже. Переключу, щоб ви бачили, от яка в неї висота.
Моя.
Що ми зробили? Ми е, вирили такий от котлованчик, зняли верхній шар трави, оцієї, яка в нас була, е, викопали. Потім просипали туди добрива. От, і тепер накрили отак зверху агроволокном, щоб можна було садити полуницю. Ось така в неї тут висота, виходить, грядочки, вона така височенька. От. І тепер будемо займатися посадкою.
Да, макуся.
Так, зняли ми агроволокно, посипали пісочком.
Ма, нет. Ай.
<laughs> Єгор шапку натягнув собі, бачите, на голову яку. <laughs> Так, і зараз будемо садити. Єгор тут зараз поліє нам все. Я вчора не доснімала, вже в нас стемніло. От, і ми перенесли посадку нашої полуниці на сьогодні. От така у нас вийшла грядочка. Посадили. Тут, по-моєму, двадцять три кущика. От така вона у нас вийшла. Це ми ножем попрорізали дірочки, посадили полуничку, пополивали. І тепер у нас ось така грядочка. Будемо дивитися, що тут буде з нею далі. Єгорка, тільки не ставай туди, хорошо? От. І будемо наблюдати. Ще треба, щоб котів якось, <laughs> бо тут вони вже тут лазили, як ми тут садили. Ну, без них нікуди.
Тут <clears throat> ці коти, вони тут всюди. Ну нічого, так, ну ось те, що хотіла вам показати. Отака в нас висока грядочка. Це ми дивилися в Ютубі, як робити. В такому от шахматному порядку садили. Робили дірочки, садили. От. Ну, ось така грядка.